тисяча дев'ятсот тринадцятий – рік, коли світ стояв на порозі катастрофи, але ще не знав про неї. Коли вулиці великих міст вже гули від автомобілів, у лабораторіях кипіла наука, а в людських серцях – віра, що ось-ось техніка зробить життя ідеальним. Це був час, коли кожен винахід здавався дивом, кожна формула – проривом у майбутнє. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Сьогодні повертаємось в тисяча дев'ятсот тринадцятий, перша частина. Тож тисни підписатись і поїхали. Нержавіюча сталь. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році англійський металург Гаррі Брірлі з міста Шеффілд проводив досліди над сплавами для гарматних стволів. Його метою було знайти сталь, що не зношувалася б під дією високих температур. Але випадково він натрапив на дещо набагато важливіше – зразок сталі, який не іржавів. Додавши близько дванадцять цілих вісім десятих відсотка хрому до вуглецевої сталі, Брірлі отримав поверхню, що утворювала тонку, але міцну оксидну плівку, яка захищала метал від корозії. Так народилася нержавіюча сталь – матеріал, який сьогодні використовується у всьому, від кухонних ложок до космічних станцій. Заснування Formica Company. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році американські інженери Деніел О'Коннор та Герберт Фейбер шукали дешевшу альтернативу слюді для ізоляції електричних систем. Вони створили новий ламінований матеріал, по суті багатошарову штучну фанеру, з паперу та фенолформальдегідної смоли. Цей матеріал виявився не лише електроізолятором, а й дуже міцним і термостійким. Так народилася Formica Company. Компанія, чия назва буквально означала «заміна слюди». Після електротехніки Formica швидко стала популярною в інтер'єрах. Її ламіновані панелі почали використовувати в кухонних столах, стінах, меблях, потягах і навіть кораблях. Сьогодні цей бренд – синонім стильних і довговічних поверхонь, а його історія почалася саме в лабораторії тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Відкриття концепції ізотопів. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році хіміки нарешті зрозуміли одну загадку періодичної таблиці, чому деякі елементи мають однакові хімічні властивості, але різну атомну масу. Фредерік Содді вперше ввів термін «ізотоп», що означає той, що займає те саме місце в таблиці Менделєєва. Він показав, що атоми одного елемента можуть відрізнятись масою, але мати однакову кількість протонів. Того ж року Джей Джей Томпсон і Френсіс Астон експериментально підтвердили це, використовуючи мас-спектрограф – пристрій, який дозволяв зважувати атоми. Це відкриття стало фундаментом для розвитку ядерної фізики, медицини, археологічного датування та атомної енергетики. Без тисяча дев'ятсот тринадцятого ми б не мали ані ем ер те, ані розуміння будови речовини на сучасному рівні.
Відкриття елемента протактинію. Того ж року німецькі хіміки Казимир Фаянс і Освальд Гьорінг досліджували продукти радіоактивного розпаду урану. Вони виявили невідомий проміжний елемент між ураном і актинієм, який отримав назву протактиній. Цей елемент має атомний номер дев'яносто один і виявився дуже рідкісним і радіоактивним. Його відкриття мало величезне значення. Воно підтвердило, що ланцюг радіоактивних розпадів відбувається послідовно, з утворенням нових елементів, і допомогло уточнити періодичну систему Менделєєва. У двадцятих роках вчені змогли добути чистий зразок, але перші сліди – це саме тисяча дев'ятсот тринадцятий, коли було зроблено запис у наукових журналах. Протактиній – маленький, але важливий пазл у великій картині атомного світу. Удосконалення рентгенівської трубки. Американський фізик Вільям Девід Кулідж в тисяча дев'ятсот тринадцятому році створив революційну рентгенівську трубку, яка використовувала нагрітий вольфрамовий катод. Це дозволило вперше отримати стабільний і потужний рентгенівський промінь. До цього апарати часто ламалися, давали слабке випромінювання і не дозволяли зробити чітких знімків. Кулідж зробив рентген безпечнішим, надійнішим і точнішим. Його трубка стала стандартом в медицині, а принцип її роботи – основою сучасних рентгенівських апаратів, ка те і прискорювачів частинок. Це одне із тих відкриттів, які реально врятували мільйони життів, бо вперше дозволили лікарям бачити зсередину людського тіла без операції. Рухома збірна лінія Генрі Форда. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Детройті запрацювала перша у світі повноцінна рухома збірна лінія. Ідея належала Генрі Форду, який спостерігав за роботою м'ясокомбінатів. Там туші пересувалися конвеєром, а працівники виконували лише одну дію. Форд застосував цей принцип у виробництві автомобілів. Кожен робітник зосереджувався на конкретній операції, а машина рухалась далі. Результат приголомшив світ. Час складання Ford Model T скоротився з дванадцяти годин до півтори, а ціна зменшилась настільки, що автомобіль міг дозволити собі середній американець. Це був початок масового виробництва і справжня індустріальна революція другого покоління. Панамський канал. Готові головні шлюзи. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік став ключовим у будівництві Панамського каналу, який мав об'єднати Атлантичний і Тихий океани. Після трьох десятиліть боротьби з тропічними хворобами, зсувами та технічними катастрофами американські інженери завершили основні шлюзи. Гігантські камери здатні піднімати кораблі на десятки метрів. Вперше у світі люди підкорили ландшафт такого масштабу. Канал став не лише інженерним дивом, а й стратегічним інструментом, який змінив глобальну торгівлю та політику ХХ століття.
Геологічний часовий масштаб Артура Голмса. тисяча дев'ятсот тринадцятого року британський геолог Артур Голмс запропонував перший кількісний геологічний часовий масштаб, заснований на радіоактивному датуванні гірських порід. До того часу науковці лише здогадувались, наскільки давня історія Землі. Голмс довів, що вік планети не тисячі, а мільярди років. Його робота перевернула геологію, дала точнішу хронологію епох, а згодом основу для розуміння еволюції життя. Відкриття озонового шару. Того ж року французькі фізики Шарль Фабрі та Анрі Бюїсон спостерігали спектр сонячного світла, виявивши загадкову дірку в ультрафіолетовому діапазоні. Вони зрозуміли, що вгорі атмосфери є шар, який поглинає небезпечне випромінювання. Так людство вперше дізналось про озоновий шар – невидимий щит, що захищає Землю від смертельного ультрафіолету. Це відкриття мало фундаментальне значення. Пізніше воно стане ключем для розуміння клімату, життя і навіть екологічних криз ХХ століття. Поява кросворду. тисяча дев'ятсот тринадцятий подарував людству ще одну несподівану радість – перший кросворд. Британський журналіст Артур Він, який працював у нью-йоркській газеті New York World, придумав гру, що поєднувала знання, логіку та розвагу. Його словесний діамант став шалено популярним. Газету розкуповували лише заради цього додатку. Згодом кросворди перекочували в журнали, потім у радіоефір, телешоу і навіть смартфони. А все почалося з маленького експерименту в недільному випуску газети. Підготовка до шевченківських святкувань тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В Україні тисяча дев'ятсот тринадцятий минув під знаком культури і національної свідомості. Громадські організації, зокрема Просвіта, наукові товариства та студентські гуртки у Львові, Києві і Полтаві активно готувалися до сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. Попри заборони царської цензури, українці видавали ювілейні збірки, збирали кошти на пам'ятники, проводили літературні вечори та вистави. Ці приготування стали не лише культурною подією, вони зміцнили відчуття єдності і пробудили нове покоління українців, яке вже через кілька років вийде на історичну арену з ідеєю власної держави. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік – це мов би останній кадр спокійного фільму перед тим, як гримне війна. Але в цьому кадрі усе, що згодом визначить наш світ. Від сталі до каналів, від атомів до серця людини, від конвеєра до українського слова. Кожен із цих кроків був частиною великої мозаїки під назвою «Цивілізація». Це був час, коли люди ще не знали, що чекає на них. Але вони вже вміли створювати речі, які переживуть і війни, і імперії, і навіть самих творців. Тому тисяча дев'ятсот тринадцятий не просто рік перед катастрофою, це рік, коли людство вперше відчуло по-справжньому силу свого розуму. І, можливо, саме тому він досі звучить як рік, з якого почалось сьогодні.
На цьому першу частину буду закінчувати. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і напиши, чи в цій частині щось зачепило. До наступних зустрічей.